Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вечір розпочався, можна сказати, з нових вражень для мешканців так званої другої столиці Росії, рідного міста Володимира Путіна, Санкт-Петербурга. У Петербурзі зникала електрика, перед цим чули вибухи, також вимикали світло у одному з найголовніших аеропортів Росії, Петербурзькому аеропорті Пулково. Таким чином можна вважати, що і це російське місто зараз могло стати реальною ціллю для невідомих безпілотників. З'являються, до речі, і подробиці щодо ударів по іншому російському місту Курську. Як відомо, курянам у день міста довелося відмовитися від святкових салютів. Замість цього вони спостерігали удари по будинку місцевого Еф Ес Бе та по нафтобазі. Однак потім виявилося, що реальною ціллю цієї атаки на Курськ був місцевий аеродром. Згідно із записами у російських телеграм-каналів, удар був результативним і, можливо, серед російських військових, які знаходилися на цьому аеродромі, є жертви. Таким чином, українські збройні сили продовжують знищувати логістику та інфраструктуру ворога, щоб унеможливити йому відповідь на наступ Збройних сил України, який продовжується на сході і півдні нашої країни. Звичайно ж, росіяни також продовжують свої атаки по українських територіях. Сьогодні ми дізналися про атаки по Херсону, і це ще раз говорить про ту тактику, яку російські окупанти обрали по відношенню до тих територій, які звільнила українська армія. Вони намагаються перетворити ці території, які, до речі, з точки зору самих росіян є частиною їхньої держави і навіть згадуються у Конституції Росії, як на території непридатні для життя. Це відома російська історична тактика – зруйнувати все вщент, щоб потім відбудувати краще, ніж було. І таким чином ніякого жалю ані до людей, які стають жертвами російських атак, ані до інфраструктури у росіян немає. Про це треба пам'ятати, коли ми говоримо про звільнення українських територій від ворога. Багато хто неодноразово говорив, що на цьому війна і закінчиться. Однак, як на мене, саме ті території, які будуть звільнятися від російських окупантів, перетворяться на території постійних російських атак. Росіяни будуть намагатися зруйнувати все, що вони втратили, над чим вони не здійснюють контроль. Так що мешканці того ж Севастополя, які зараз є свідками українських атак, очевидно, навіть не уявляють себе, якими можуть бути російські атаки в разі відновлення українського контролю над цим анексованим Володимиром Путіним українським містом. Адже жорстокість російського керівництва просто не знає ніяких меж, а впевненість в тому, що для перемоги над ворогом потрібно знищувати критичну інфраструктуру і намагатися вигнати з місць проживання мирне населення, це і є та концепція війни, яка сьогодні обрана Володимиром Путіним за головний зміст його боротьби з Україною і намагання знищити саму державність України. Робити з цим можна тільки одне – боротися із цією очевидною метою жорстокої російської агресії. От сьогодні президент України повідомив про те, що Україна буде здійснювати спільне виробництво зброї із Сполученими Штатами. Це дуже важливий момент з точки зору майбутнього протистояння України у її війні з Російською Федерацією, тому що тільки сильна держава із сильною армією може продемонструвати готовність боротися з російською агресією у майбутньому, зробити таку агресію неможливою і дорогою для Російської Федерації і з точки зору людських жертв. Хоча нагадаю, що людські жертви ніколи не цікавили ані керівництво Росії, ані народ Росії, і з точки зору реальних втрат техніки і можливостей відновлювати власні збройні сили. Таким чином потрібно усвідомити, що і після війни Україні, якщо вона захоче вижити і не зіштовхнутися з новим, ще більш облудним нападом Російської Федерації, доведеться упродовж багатьох років залишатися мілітаризованою державою, більшість розходів бюджету якої буде тепер витрачатися саме на збройні сили і на військово-промисловий комплекс. Про соціальні гарантії, високі пенсії і зарплати бюджетників на цей час доведеться забути як про наукову фантастику. Хоча, звичайно, є і інший вихід з ситуації, який дозволить Україні швидше відновити свою економіку і розквітати. Це вступ України до Північно-Атлантичного Союзу. Адже гарантії безпеки, які може отримати в цьому разі наша держава, і розуміння Російської Федерації, що в разі нового нападу на Україну росіяни будуть ризикувати Третьою світовою війною і обміном ядерними ударами із Сполученими Штатами та іншими країнами-членами НАТО, це буде для наших ворогів на півночі таким моментом, який просто перенаправить їхню енергію агресії на інші колишні радянські республіки. Звичайно, війна на пострадянському просторі не закінчиться, однак тоді Москва буде намагатися взяти під свій контроль ті держави, які не будуть вже такою небезпекою для майбутнього Російської Федерації, які не стануть загрозою реального конфлікту із Північно-Атлантичним Союзом. Звісно, візит президента України до Сполучених Штатів, його перемовини із президентом Джозефом Байденом можуть стати ще одним кроком до Вашингтонського саміту НАТО, де країни-члени Альянсу мають ухвалити наступні свої кроки щодо гарантій безпеки для України. Таких гарантій безпеки, які дійсно дозволять нам говорити про те, що війна з Росією, ну, принаймні у якомусь реальному майбутньому може добігти кінця, а не гарантії постачання зброї і техніки у багаторічному виснажливому протистоянні із країною, сам людський мобілізаційний потенціал якої значно більше, ніж людський мобілізаційний потенціал України. І тому Україні потрібна сучасна зброя і техніка, тому Україні потрібні гарантії безпеки з боку країн-членів НАТО, тому Україні потрібний реалізм союзників щодо небезпеки довгої війни, про яку мріє і на яку ставить президент Російської Федерації Володимир Путін у своєму бажанні знищити українську державність як перший крок до відновлення кордонів Радянського Союзу на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!